Ілюзія любові до себе. Спілкуючись з багатьма людьми, на запитання, а чи любите ви себе, багато людей говорять ні, але ще більше кажуть так, я люблю себе. От я хочу розвіяти цей міф про ілюзію любові до себе. На прийомі до мене прийшла жінка середнього віку і сказала, що в неї не наладжуються стосунки, в неї не наладжується особисте життя, в неї не наладжуються стосунки з грошима. А я перше, що запитала, чи любить вона себе. І людина сказала, так, я дуже себе люблю. Я купую красиві, красиві речі, я вживаю все, що хочу. Тобто я не обмежую себе в їжі, я їм все, що мені подобається, я балую себе. І коли я запитала, що саме вона їсть, то вона не могла конкретно відповісти, але сказала все, що їй очі падає, вона купує і вживає, тобто вона собі ні в чому не відказує. І я сказала їй, напиши таку практику, задай собі 5 запитань і дай на них чесну відповідь. Якби я себе по-справжньому любила, то. І дай відповідь. Бо ми інколи думаємо, що ми любимо себе через речі, через їжу, а коли залишаємось наодинці, ходимо в розтягнутих футболках, або живемо в тих приміщеннях, які нам не подобаються, або їмо не з тієї посуди, яка нам подобається, чи п'ємо з чашки не з тої, яка нам подобається. І стараємось виглядати красиво лише коли йдемо на люди. А дома, коли залишаємось наодинці, ми можемо мати непомиту голову, можемо вдіти що-небудь, бо все рівно нас ніхто не бачить. І це аж ніяк не про любов до себе. Також ми запихаємо себе красивими фантиками, а хіба наш організм помийне відро? Щоб вкидати в нього все, що не потрібне. Любов до себе – це вибір. Чим ти харчуєш свій організм? Як ти відносишся до свого організму? Що ти вдіваєш на нього? В яких умовах ти живеш? В чистоті чи в бруді? Як ти відносишся до себе, коли тебе ніхто не бачить? Тому напишіть таку практику. 5 відповідей на запитання «Якби я себе любила, то». І пишіть в коментарях результати.